Японська народна казка Момотаро або Хлопчик-персик. Давно колись жили собі дід і баба. От одного дня дід і каже: "Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти". А вже ж, старий, це була б невимовна радість, відповідає баба. Зітхнули вони і взялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, пливе річкою великий-великий персик. Мабуть, дуже смачний, подумала баба і, виловивши персик з води, понесла додому. Прийшов дід увечері з хмизом. Гарний персик, чудовий, то, може, покуштуєш?